Добрий день, everybody, Мадяр на зв'язку. Це двигун від збитого Шахіда сто тридцять шостого. Трошки вам про нього розповім. А ну натягни сюди зверху трохи. Звичайний двохтактний чотирьохциліндровий двигун потужністю, бензиновий двигун потужністю п'ятдесят кінських сил. От такі в ньому свічечки, звичайні, торч L сім. Чотири карбюратора, а, стартер. Оце фактично кожний з одних циліндрів. Бачите, чого він, чого він так сильно пердить, бо з нього от прямий вихлоп іде, вихід без глушника. Оце закінчення е, колектору виходу від, е, безпосередньо від е, циліндру двигуна, що забезпечує дуже голосну його роботу. Якщо, якщо поставити додаткові глушники, то у нього сильно впаде потужність, а він насправді не є потужним. п'ятдесят кінських сил на чотирьохциліндровий двохтактний двигун тут встановлено. Значить, що із особливостей, що було поміщено? Лопасті у нього на дерев'яній основі, от вони трошки підсмажені. А, пульт управління такий примітивний, оце кнопка старт, пуска. Тут додаткові ще різні регулюючі релюшки, що в ньому внутрі становиться. Реле звичайні радянського типу, РЕМ тридцять чотири дев'яносто третього року. Це релюха двісті гривень коштує навіть у нас. Тобто вони електронні, певні електронні засоби використовують, докомплектовуючи цю, цю хрень на місці. Тут є у нас е- генератор цілий, ми його розберемо, подивимося, що він состоїть. А, оце, оце штука цікава, ця штука, це так званий передатчик, антена, який відповідає за зв'язок е- дрону, у котрого нема відеокамери. Ще раз наголошую, він не керується в режимі онлайн-пілотом, він отримує координати заздалегідь і керується ГЛОНАССом, системою, руською системою джі пі ес. Завдяки цьому, цій антені вона, на жаль, пошкодилася при збиванні. До речі, цей безпосередній екземпляр вдалося збити дванадцять і сім міліметрів кулеметом «Утьос». З цього приводу вже вийшли гарні рекомендації, як в залежності від швидкості і висоти, швидкості переміщення і висоти розміщення камікадзе, як правильно цілитися. Я окремо поділюся цими рекомендаціями. Проста рекомендація наступна. Коли він від вас на відстані на висоті двісті метрів і на відстані Оптимальній шістсот метрів до стрільби, і ви керуєтеся, ви управляєте кулеметом, ви мусите по траєкторії його польоту п'ять корпусів передбачити попереду, на п'ять корпусів в нього починати вогонь, бо п'ятдесят метрів за секунду рухається він, шахід, а куля ваша летить вісімсот-дев'ятсот метрів за секунду. Тобто є цілі таблиці, щоб я зараз тут не наговорив, я їх виставлю, ви подивитеся, з якої висоти, з якого калібра, при якому напрямку на вас, скільки корпусів треба дати на випередження для того прорахувати, для того, щоб в нього високоймовірно влучити. Ще один доказ, звичайним, ну, каліберним кулеметом, ця, це гівно впаде на землю, причому на конкретно цьому не була ушкоджена бойова частина, вона приблизно отакий розмір має. Я розміщу фотографії, кулеподібна, вагу мала тридцять плюс кілограм, не п'ятдесят, тридцять плюс. І при підриві її потім а, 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 саперами а, воронка була десь три з половиною метри у діаметрі. Значить, що ще показати? Бензин, акумуляторні батареї, звичайні, широко використовувані, під'єднані паралельно. Це є е, е, гніздо паливного баку. Через цей канал іде заправка. От такого він має, такий він має розмір. На жаль, об'єм паливного баку у цього екземпляру виявити не вдалося, бо він був пошкоджений. Але місця для нього там є багато. Враховуючи, що такі чотирьохциліндрові двохтактні мотори зазвичай споживають по дорогам загального користування десь шість-сім літрів на, на сто кілометрів, то треба додати використання на, на великій швидкості сто п'ятдесят для такого мотору сто, сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів за годину – це велика швидкість пересування, плюс пориви вітру, таке інше. Не можу зараз вангувати, скільки він споживає палива на льоту, але для того, щоб подолати сотні кілометрів, для баку мусить бути відведено досить багато місця для його об'єму. Розміри габаритні нічим не дивують. тридцять, е, сухий мотор десь тридцять на сорок два сантиметри має. Е, ну, по суті, по суті, нічого е, мало невідомих моментів лишилося про цю срань. Дуже багато їх вже наразі вдається збити, не використовуючи ракети П П О, котрі на еквівалентній вартості при використанні, чи, чи там зусилля авіації, завдяки зеніткам, завдяки переносним З Р К, завдяки стрілкотні. Ще раз повторюю, це гівно при правильному прицілюванні з певної відстані можна досить ефективно садити за рахунок стрілкотні. Літають вони не по одному, літають вони парами і більше, вибирають наступну тактику, бо є в них пробої по, по, все ж таки по ребам виявилися. Відповідно, як летить рой. А ну, оце летить шахід. От тут потенційна зона дії, зона дії ребу. Вони направляють пси стаю з двох чи більше дронів. Отут потенційна ціль, на котру забити координати. Сашко, видно, що я малюю?
Да.
Видно? От. І фактично один іде на розмін для погашення, а інші починають робити маневри навколо зони приглушення, яку можна було б забезпечити, але треба потенційний щит класти, а по всій країні його не поставиш, зрозуміло діло. І вони починають маневрувати для досягнення е, цілі її враження. Одного е, дрону, е, по суті, е, ваги його, кількості його бойової частини недостатньо для, для нанесення суттєвого враження, хоча, дивлячись від розмір цілі. А вже коли їх декілька, то ціль, ціль знаходиться в більшому ризику. Розміщу окремо вам рекомендації по боротьбі з ними за допомогою стрілкотні. Це те, що у нас постійно є в руках при собі, і ми можемо його інтенсивно використовувати. Ділитимося даними, як тільки зможемо дістати цілий екземпляр. Це не перший екземпляр в наших руках, це вже не буду називати кількість, але не вперше ми з ним зустрічаємося. Це перший збитий нашими воїнами в нашому, будемо казати, безпосередньому оточенні завдяки кулеметам. Бо інші всі збивалися в якийсь інший спосіб, що передбачало взірвання бойової частини до падіння його на землю. У даного екземпляру бойова частина втикнулася в землю і була звідти витягнута, після чого ліквідована, що дозволило фактично виміряти її, її об'єм. І це склало тридцять плюс кілограм, не п'ятдесят. Тобто там, мабуть, є якісь нюанси навколо, навколо <clears throat> кількості вживаної речовини. Ну і таке во. Номер у цього агрегата був трьохзначний, починався на двійку. Далі номер казати не буду, бо кажуть, що то може де, де, дечим Зашкодити. Чотирьохзначних номерів ще поки не зустрічав. Тобто ті, та інформація, що їх там Росія закупила три тисячі штук, не маю з цього приводу навіть думки, не те, щоб там підтвердження чи ще чогось. Поки літають трьохзначні, тобто не більше тисячі екземплярів. Але перебити номер на фюзеляжі то не є проблема. Гарного дня. Мадяр на зв'язку.